Я і мій ровер вітаємо вас на каналі Юний Ентузіаст. Що таке ровер? Це така двохколісна штука, яка возить людей. Отже, в цьому ролику ви почуєте таку порівняльну характеристику економічних різних показників, чи вигідно зараз рвати бузину, чи вигідно здавати бузину, для кого вигідно, для кого не вигідно, в порівнянні з 2021 минулим роком. Ми приїхали до куща, біля якого я знімав свій попередній ролик про бузину. Можете подивитися його, хто не дивився. І зараз я вам розкажу деякі показники, які я сьогодні підрахував, і вони вас можуть здивувати, вони вас точно здивують. Додивляйтесь до кінця, ставте вподобанки. Так, найперше хочеться сказати, що я помітив, що хтось того куща вже, хтось на ньому заробив. Може, хтось визначив по моїй локації, де я знімав попередній ролик, приїхав і обірвав його. Ну, не все обірвано, те, що було ще зелене, те не обірвали. Але так, бачу, що він вже такий пошарпаний. Ну добре, переходимо до суті. Маю такі розрахунки, з яких буду дивитися. Так, на перший погляд, вони вам нічого не кажуть, але для мене це велика підказка. І зараз я вам все поясню, що тут написано. Значить так. Будемо на фоні того куща з вами спілкуватися. Значить, спочатку розрахунки, які були по минулому році, по 2021 році. Я взяв такі загальні цифри. Ну, от зараз розкажу. Наприклад, я взяв, будемо рахувати на прикладі 10 тонн, 10 тисяч кілограмів бузини, що ми веземо фурою, веземо її 500 кілометрів до великого якогось пункту прийомного. Не такого, що там якісь посередники приймають, а там, де безпосередньо її будуть переробляти. Для прикладу беремо цифру 500 кілометрів, що нам треба доставити. І тепер, оскільки ми її купляли? Минулого року люди здавали її в себе в селах. Ну, ми приймали минулого року, хто ще не бачив мій минулорічний ролик про бузину, то взагалі подивіться його, там більш детальніше все буде. А в цьому ролику тільки така порівняльна характеристика, що змінилося з минулого року і до сьогодні, і для кого змінилося. Значить, беремо 10 тонн бузини, купуємо її в середньому по 12 гривень. Чого по 12? Тому що в селах, коли ми своїм бусом їхали купляти, то купляли по 11. Коли привозили до нас на базу в районний центр, то люди могли здавати по 13. Ну, беремо в середньому, що ми по 12 купили. Ми везли там більше кілометрів, але я взяв так, щоб рівно було добре считати 500 кілометрів. І якщо, наприклад, точно не знаю, але для прикладу, якщо 20 літрів пального гружона фура буде витрачати, і на сотню 500 кілометрів, це 20 треба помножити на 5, виходить 100 літрів пального в одну сторону вона витратить. Другу сторону не будемо рахувати, тому що в вантажних перевезеннях порожняком ніхто не їздить. Заїхали, завезли туди, назад теж беруть груз і не тільки пальне вертають, але й гроші заробляють. Тому, виходить, в нас ми потратили 12 тисяч гривень, ой, яких 12? 120 тисяч гривень на 10 тонн бузини. Потратили ми 100 літрів пального. 100 літрів пального по 30 гривень минулого року було. Це 3 тисячі гривень на пальне. І здавали бузину на заводі, розкрию таку таємницю минулого року, по 16 гривень. А якби везти на 200 кілометрів далі, в одну сторону чи на 300, точно вже не пам'ятаю, то можна було здавати по 18. Але це не такий продукт, що ти сплануєш собі за тиждень я здам по 16. Все мінялось. Подивіться мої ролики про бузину на каналі Юний Ентузіаст. Отже, в загальному ми мали би потратити минулого року 160, ні, не 160, а 120 тисяч на саму сировину і 3 тисячі гривень на пальне. Якщо ми здали по 16 гривень цих 10 тонн, то заробили 160 тисяч. Мінус віднімаємо 120 тисяч на сировину, які ми потратили. Віднімаємо 3 тисячі на пальне, яке ми потратили. Получається, в нас 37 тисяч залишається. Ну, можливо, якісь витрати я не врахував дрібні сюди, але вони будуть пропорційні і в цьому році, тому їх можна просто повичеркувати з цього року і з минулого року. Взяли тільки основні витрати. Тому залишається 37 тисяч. Оскільки був долар минулого року по 29 гривень, то в доларах чистими на 10 тоннах можна було заробити 1280 доларів. Це підрахунки за минулий рік. Це ми взяли отаких крупних, які збирають і везуть на завод. Це, ну, проста людина там не повезе 100 кг на завод. Далі переходимо до теперішнього року, 2022-го. Чи щось помінялось, чи вже стало невигідно збирати бузину в населення і везти на завод? Ну, здається, мабуть, невигідно, то що вона вже така дешева, а пальне таке дороге, на 20 гривень подорожчало, мабуть, невигідно. Але лише холодний розрахунок, холодна голова нам показують правду. З допомогою калькулятора це можна визначити. Значить, рахуємо. Беремо тих самих 10 тисяч тонн, вірніше 10 тисяч кілограмів, і бузину сьогодні, якщо в селі такі, ну, в селі організовують люди точку, то приймають по 3 гривні, везуть в районний центр своїм транспортом, там здають по 5, по 6 гривень. Ну, ми рахуємо, що ми такий крупнячок, який купляє в тих, хто точки організував в себе в селі. Тобто ми рахуємо, що ми купили 10 тисяч кілограмів або 10 тонн по 6 гривень, заплатили ми 60 гривень за 10 тонн. Далі машина не стала не їсти ні більше, не менше, 20 літрів на соточку, 500 кілометрів. Ми потратили пальне по 55, солярка, дизель вірніше, ми потратили 5500 гривень.
5500 гривень. Навіть якщо заокруглити пальне до 6 тисяч гривень, то ми 60 тисяч, які потратили на закупку самої бузини, плюс 6 тисяч. А здаємо ми на заводі, зараз не можемо здати по 16, не можемо здати. Там, де минулого року було по 18, сьогодні я дзвонив, приймають по 9. Тому ми на 10 тисячах тонн заробимо тільки 90, ну це не заробимо, нам дадуть в руки 90 тисяч гривень. І мінус 60 ті, що пішли на закупку, мінус 6 ті, що пішли на пальне. Остається в нас 24 тисячі гривень. Ну, минулого року, здається, 37 заробили, а зараз 24. Різниця 6,7, 13 тисяч гривень. Але в доларах різниця величезна. В доларах ми минулого року заробили 1280 доларів, а в цьому році 600. В два рази, більше ніж у два рази менший заробіток в цьому році на бузині. 600 доларів – це приблизно за тиждень, ну, максимум за 2 тижні. Оце такий заробіток 10 тисяч, якщо збирати. Якщо не самому рвати, а просто повідомити, що будеш збирати, і за 2 тижні 600 доларів чистими. Получається. В два рази від минулого року заробіток менший. Але подумаємо про тих, в кого ростуть отакі корчі, і хто рве такі ягоди бузини і везе, здає. Якщо минулого року вони могли здавати по 11 гривень в себе під хатою, то цього року вони можуть здавати по 3 гривні в себе під хатою. Уявляєте, якщо на 100 кілограмах вони мали 1300 гривень, то зараз вони мають 300 гривень. Ой, на 100 кілограмах 1100 гривень, а зараз на 100 кілограмах мають тільки 300 гривень. Ну, це не в два рази, правда? Це в 4 рази. А якщо їм ще, наприклад, вести десь 10 кілометрів, то заробіток буде ще менший. 10 кілометрів туди, 10 кілометрів назад – це приблизно 2 літри пального, це 100 гривень. 100 гривень минулого року було, це їм треба було потратити, якщо вони здавали по 13, це 100 поділити на 13, це десь скільки там 9 чи 8 кілограм, чи 7. А зараз їм 100 поділити на 6, це виходить 17 кілограмів. Отак то. Отака арифметика. Комусь вигідно, комусь не вигідно. Ну, комусь в два рази менший заробіток, але все одно це ще солідні гроші, 600 доларів за тиждень або за два, в залежності, як ти все організуєш. От. А так, якщо вести в районний центр десь здавати, де приймають у два рази дорожче тому, хто нарвав, з 3 перескочити на 6 гривень, ну це взагалі не вигідно. Мабуть, краще вже по 3 здавати вдома. Ну, але це вирішувати кожному. От. І ще одне, ну не тільки оця бузина зараз в тренді, от саме в такий Кінець літа, початок осені, осінь. Є різні ягоди, є різні овочі, фрукти, які приймають оптом. От. І взагалі, навіть якщо говорити про бузину, то вам же ж не обов'язково думати, що вам треба робити так, як ви робили минулого року. Ви можете стати таким, хто купить у всіх в селі, і якщо у вас машина на газі, завезе навіть в той районний центр, ви порахуйте, от ентузіазм і калькулятор ваші в цьому випадку будуть хорошими порадниками. Порахуйте, може, ви зможете заробити таким шляхом, яким ніколи не заробляли, це вам сподобається і буде додатковою підтримкою для вашого господарства, для вашої сім'ї. Ще хотів сказати про червону горобину. Зараз покажу, як вона виглядає. Хто не знає, що таке червона горобина, як вона росте, скільки є ягід на дереві, то мій ровер мене зараз за секунду перемістить туди. Ну, для вас це мить, а для мене це було кілька хвилин. Дивіться. Червона горобина, ось що я маю на увазі. Ось такі китиці, таке дерево червоної горобини. Ну, доволі багато тут є його плодів таких. В одному з телеграм-каналів я натрапив, ну, телеграм-канал такий, де суто там овочі, фрукти, опт, все таке. До речі, ви теж можете знайти такі телеграм-канали і роздумувати, яким чином вони можуть бути для вас корисними. То я знайшов, що купують цю горобину, зв'язався з тим, хто написав це повідомлення. Ну і він ніякої конкретики не каже. Він думає, що я повний дилетант, розповідає мені те, що я в своїх відео розповідав, що наскільки це, ну, волатильна ціна на цю сировину. От, і каже, я не знаю. Я зрозумів, що він просто вирішив заробити на цьому і просто ще не знає, куди буде здавати і по скільки, і ніякою переробкою не займається. Тому ви можете також підписуватись на такі канали в Ютубі, от як мій канал, які можуть вам принести якусь користь. Обов'язково підпишіться. Також в телеграм-каналі підписуватись на якісь такі, які можуть допомогти вам, принести якусь користь. На моєму каналі Юний Ентузіаст я постійно шукаю якісь нові види заробітку, тому що в цьому світі немає нічого, нічого взагалі. Навіть саме щось таке, що здається дуже надійне, воно 100% ненадійне і в будь-який момент може закінчитися. Тому підприємець, він завжди шукає якісь нові шляхи заробітку. Я не знаю, от як, ну, від якого кореня походить українське слово підприємець, а російське предприниматель, воно мені більш якесь зрозуміле. Він постійно щось предпринимає. От так само і я. І я не тримаю це для себе. Я ділюся цим, тим, що можна поділитися, ділюся і сподіваюся, воно комусь допоможе. Підписуйтесь на канал, будемо разом. Пока.